Футбольне взуття 5600, 15 кг, ціною 6 тисяч гривень. Так, давайте почнемо ми з ось таких неймовірно класних пумів. В 30 см устілочка, показує 46 розмір.
Футбольного взуття
Наступний у нас будуть йти ось такесенькі класні.
15 кг, ціна гривень за весь лот.
Так, адідаси в розмірі.
Наповнення дорослі та дитяче взуття, сороконіжки та
Розмір тут у нас буде 25 сантиметрів устілочка.
і шипи будуть, і болота,
Боже, які вони шикарні, цей червоний.
футбольне взуття.
Далі наступні у нас будуть ось такі на резинці, високі шнурівочки, також адідаси. Ось такі красивенькі.
Така історія.
Наступні у нас будуть йти ось такі філа. В розмір там буде йти у нас який? 42. 42 розмір. Класні, класні розміри, якісь там такі на чоловічі ножки. Вони будуть не малесенькими. Так, тут розмір не видно, але також класний. 39-й супер. Наступний у нас буде вже такий більш для якогось підлітка. В 39-му розмірі, але це десь 38-й, можливо. Наступні буде ось такесенькі, срібло з чорним і таким жовтим. Адідаси, до речі, будуть іти у нас. Наступні у нас будуть іти ось такесенькі, також адідаси. Класні такі голубесенькі з рожевим. Наступні, так, будуть ось такі. Також у нас будуть адідаси.
Коробочка футбольного взуття вагою 15 кг, ціною 6 тисяч гривень за весь лот.
Класні, дуже симпатичні. Так що сезон вже почався, сонечко вже світить, футбол можна на вулиці грати.
Наповнення дорослі і та сучасний і так само дитячі. Всі можливі варіанти розміри.
Класно. Дуже класні.
Adidas також.
Погляньте. Ось такі оранжеві пуми з чорним.
Дуже багато брендів, просто футбольне взуття воно йде фактично все по всіх відомих брендах.
Виглядають всі дуже стильно. Я думаю, що навіть на футболі, коли ви підете, ніжкам теж має бути класно. Вони мають бути вам зручні, стійкі, тут гарно все прорезинено, нічого скользити вам не буде.
Бренди перші Але я думаю, план саме час цікавий варіант.
Так, ось такі, боже, які шикарні, яскраві.
Не всім треба
Ой, боже, ось ці шикарні замшеві пуми.
ось такі.
Так що у нас є ще ось такі дитячі у нас.
Трошки далеко.
Є ще одні для діток. Тут всі можливі розміри, які тільки можуть бути.
Гарно йде.
Переважно тут усе у нас іде тут брендові. Як ви бачите, все футбольне взуття, воно йде прям брендове.
Різні моделі за всіх можливих
Дійсно класно, 6 тисяч гривень за цілий лот, 15 кг класного взуття, але щоб замовити, вам потрібно буде написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.
Adidas. Дуже багато.